Вакцину з Києва привезли в обласну дитячу лікарню в Кропивницький цією машиною.
Ми привезли вакцину. Процедура. У нас знаходяться два логери. Логери – це перевірка температури. Одна логер в машині, другий логер в боксі. Тому людина, яка приймає, ось приймайте, йдіть, будь ласка, перевіряйте. Температура повинна бути 2,8.
6,9. Температура 6,9.
Це відповідає нормам?
Так.
Да, до 8, плюс 8 норма.
Так.
Перевіряє умови перевезення вакцини в автомобілі старша медична сестра Вікторія Ладик.
Індикатор, він з білого кольору. Якщо б він неправильний був, то він би був червоного кольору.
Якщо нарушена температура перевезення.
Якщо порушення температури.
Далі вакцину вивантажують в сумку-холодильник. Двоє працівників лікарні переносять її в холодильник у відділенні. Тут, говорить Вікторія Ладик, температура повітря плюс 5 градусів. Відкриває коробку з вакциною. В одній упаковці 40 доз. Такий вигляд має флакон. У ньому одна доза вакцини.
Вони будуть заплановані для контингента, це працівники ЗНО, маломобільні групи населення, військовослужбовці, які йдуть на ротацію, і олімпійські, паралімпійські, відповідно, спортсмени. Бригади, які зараз підготовлено вже дві, і сьогодні вони зараз отримують вакцину і вже почнуть працювати, вже будуть забезпечувати імунізацію населення безпосередньо вдома у кожного пацієнта. Ми одразу її все ж таки розподілимо на дві частини. Половина буде застосована для ревакцинації, яка відбудеться вже через 28 днів одразу з цієї партії. Відповідно, буде вакциновано 2420 людей.
Додає, вакцину планують використати впродовж 2 місяців. Це головні лікарки Новомиргородського і Новоукраїнського центрів первинної медико-санітарної допомоги приїхали за вакциною.
Навчання пройшли, здали екзамени, да, протестувалися мобільна бригада.
Тести.
В першу чергу це маломобільні групи будемо прививати, щеплювати і людей, які мають брати участь у ЗНО.
72 чоловіки в нас по Новоукраїнці. Це пацієнти, які приковані до ліжка, це пацієнти, які не можуть самостійно або передвигаються на візках. І плюс ще всі, хто ухажує за цими пацієнтами.
Далі у відділенні підписують листи передачі вакцини. Вікторія Ладик видає представнику мобільної бригади з Новомиргородського району Сергію Ніколаєву 2440 доз вакцини, таку ж кількість шприців і 38 контейнерів для їх утилізації. Стільки ж отримує представниця мобільної бригади Новоукраїнського району Оксана Донченко. За її словами, вакцинацію розпочнуть сьогодні. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.